Так, під вчорашнім відео хтось питав в коментарях, чи будуть колись хороші новини. Доповідаю, будуть, але в наступному сезоні, якщо ми до нього доживемо. Хоча сьогоднішній набір новин, який для вас у мене є, теж можна вважати позитивним, якщо ви з тих, для кого склянка напівповна, а не навпаки. От дивіться. Новина. Найближча людина президента, довірена особа, продає посади в уряді за абонплату 30 тисяч доларів щомісяця. Погана, здавалося б, новина, але це не зовсім те, що ви, припускаю, встигли подумати, бо продавала посади людина Трампа, а не Зеленського. І оп, це вже хороша новина. В Фейсбуці позитивні блогери принаймні подають сьогодні це як доказ тому, що корупція є скрізь і Україна не найкорумпованіша країна в світі. Хороша ж новина? Хороша. З іншого боку, Трамп сам ініціював розслідування проти свого торговця посадами. Хороша новина? Хороша. У нас розслідування плівок Єрмака злили, справу в судах закрили, автора плівок вбили, і новина вже не така хороша, в тому числі і для позитивних блогерів. Мала би бути, так мені здається. Бо корупція то є скрізь, але є нюанс. Вітаю, друзі! Сьогодні 26 листопада, вівторок. Я Олена Трибушна, це канал «Є питання». Якщо ви витримали цей каламбур аж до цього місця, то не забудьте підписатись на мене і на канал. Якщо ви тут вперше, тим більше, якщо не вперше і все ще не підписані. Задонатити на 12-й загін спецпризначення, якому ми допомагаємо власними силами збирати дрони чи купити щось з нашого мерчу на маркетплейсі Каст, прибуток від якого теж передається їм. Всі посилання в описі під цим відео, як завжди. Дякую усім, хто допомагає нам допомагати їм. Поїхали. Ситуація наступна. Пару тижнів тому інтернетами пронеслась моторошна новина. Адвокат Трампа Борис Епштейн, мужчина родом із Росії, запропонував Трампу себе в якості посередника і спецпосланця у встановленні миру між Росією та Україною. Нью-Йорк Таймс писала, що Епштейн сам запропонував себе Трампу, коли вони летіли до Вашингтона, де Трамп мав зустрітись з Байденом після перемоги на виборах. Епштейн народився у Росії і жив там у дитинстві, стверджує, що має родичів і в Росії, і в Україні, не має жодного досвіду у зовнішній політиці, зате має велику довіру Трампа. Надто велику, як вважало оточення навіть самого Трампа, в тому числі Ілон Маск. Епштейн дійсно вже не один рік дуже близька до Трампа людина. Зокрема, він координував юридичний захист у кримінальних справах Трампа. Трамп наділив свого радника Епштейна надзвичайними повноваженнями і демонстрував готовність прислухатися до всіх його порад. Навіть Ілон Маск приватно казав, що здивований тим, що Епштейн отримав стільки повноважень від Трампа, писала Нью-Йорк Таймс. Це було буквально 10 днів тому, і ми всі хвилювалися. Кілька людей навіть в тому літаку були шоковані ідеєю призначення Епштейна на чутливу дипломатичну посаду. І через відсутність релевантного досвіду, і через те, що сам Епштейн під слідством взагалі-то за історію зі спробою вплинути на результати виборів у 2020 році. Єдиною людиною в літаку, яка не прийшла в шок від запропонованої Епштейном Трампу ідеї, був сам Трамп, писала тоді газета.
І така перспектива виглядала тривожною. І от сьогодні цей самий Епштейн на перших шпальтах провідних американських видань як людина, яка торгує посадами в уряді новообраного президента Трампа. Washington Post, CNN, Forbes, New York Times, CBS і так далі. Видання стверджують, що юрист Трампа Борис Епштейн фактично вимагав хабарі у потенційних кандидатів на посади в уряді Трампа. І не просто хабарі, а щомісячні гонорари за лобіювання їхніх інтересів перед Трампом, стверджують ці видання. Трамп доручив провести внутрішнє розслідування щодо Епштейна. Це підтвердили різним виданням кілька джерел в оточенні новообраного президента. Це не кримінальне розслідування, це внутрішній звіт, в рамках якого юристи дослідили численні повідомлення і випадки, коли Епштейн нібито вимагав плату в обмін на просування кандидатів на посади в адміністрації або пропонував допомогти встановити контакти з людьми в майбутній адміністрації Трампа, сфера діяльності яких могла стосуватись бізнесу цих людей, яким пропонувались послуги. Суми озвучуються різні – від 30 тисяч доларів на місяць до набагато вищих. В одному випадку Епштейн нібито просив аж 100 тисяч доларів на місяць в обмін на свої послуги. Так описують це американські ЗМІ. У звіті, який отримала команда Трампа, описано, як Епштейн звертався до потенційних кандидатів, обіцяючи адвокатування перед президентом в разі регулярних виплат за такі консультації, як це називалось. Одним з тих, наприклад, кому Епштейн пропонував свої послуги, названо Скотта Бессента, якого Трамп лише 4 дні тому назвав як свого кандидата на посаду міністра фінансів. Як йдеться в звіті, в лютому, коли було вже широко відомо, що Бессент цікавиться посадою в казначействі, Епштейн запросив його на обід до готелю в Палм-Біч, де Епштейн і запропонував йому свої послуги в просуванні його кандидатури Трампу і попросив щомісячний платіж у розмірі 30-40 тисяч доларів за таку підтримку. Бессент відмовив. Також Епштейн пропонував Бессенту інвестувати 10 мільйонів доларів у якийсь спортивний проект. Після відмови він, за даними звіту, намагався перешкодити тому, щоб кандидатуру Бессента в принципі розглядали і затверджували. 14 листопада Бессент подзвонив Епштейну, щоб дізнатись, чи правда, що він критикує його, Бессента, кандидатуру в дискусіях, які йдуть в оточенні Трампа щодо призначень. Епштейн сказав Бессенту, що тепер надто пізно і треба було раніше його наймати. І, як стверджують ЗМІ, посилаючись на звіт, казав Бессенту фрази типу «Я Борис бляха Епштейн». А в Мар-а-Лаго між ними двома відбулась взагалі неприємна перепалка. Епштейн вимагав подібні платежі і у інших людей, і за інші послуги, пишуть ЗМІ. Наприклад, у одного із оборонних підрядників він просив 100 тисяч доларів на місяць, обіцяючи вплив на ключових посадовців у Міністерстві оборони. Епштейн звинувачення відкидає. В заяві, яку цитує CNN, він назвав ці всі заяви на його адресу фальшивими, неправдивими і наклепницькими, а їх метою Відволікати нас від того, щоб зробити Америку знову великою. Сам Трамп в коментарі консервативному виданню Just the News, опублікованому вчора, сказав, що йому не було відомо про те, що хтось з його оточення, з його працівників вимагає якісь гонорари за якісь консультації з людей, які хотіли посаду чи якісь погодження від Трампа, і він сам не виправдовував би такої поведінки. Цитую слова Трампа: «Я вважаю, що навколо кожного президента є люди, які намагаються заробити на них гроші десь назовні. Прикро, але таке буває. Але ніхто, хто працює на мене в будь-якій якості, не повинен прагнути заробити гроші. Усі повинні бути тут лише для того, щоб зробити Америку знову великою», сказав Трамп цьому виданню. Також він сказав, що ніхто не може обіцяти нікому жодної посади чи номінації, крім нього самого. Я приймаю ці рішення самостійно. І крапка. Так цитують Трампа. Невідомо поки, чим це закінчиться і як поведеться зрештою Трамп. Пишуть, що оточення Трампа, яке ініціювало цю перевірку по Епштейну, рекомендувало усунути Епштейна з першого кола Трампа, з його оточення і розірвати співпрацю з ним. Станом на середину дня понеділка було враження, що перехідна команда Трампа дослухається до цієї рекомендації. Так пишуть ЗМІ, які швидше критичні і опозиційні до Трампа. Але навіть те саме видання Just the News, якому Трамп дав коментар, ним керує лояльний і близький до Трампа журналіст Джон Соломон, пише, що історія з Епштейном може підірвати одну з головних погроз і обіцянок Трампа – розворушити корумповане бюрократичне болото у Вашингтоні, якщо виявиться, що його власне оточення таке саме болотце. Тому це буде цікава і показова історія. А нам звідси особливо цікаво і особливо показово, тому що перше, що спливло в пам'яті у більшості, хто вранці прочитав у заголовках, що радник президента торгує посадами в адміністрації, сплив скандал з плівками Єрмака. 29 березня 2020 року народний депутат ще тоді «Слуги народу» Гео Лерос заявив, що брат на той час помічника президента Андрія Єрмака, Денис Єрмак, нібито барижить державними посадами. На підтвердження своїх слів Лерос опублікував те, що увійшло в історію згодом як плівки Єрмака. Відеозаписи зроблені прихованою камерою. Контекст цих відео був таким, що Денис Єрмак, так це виглядало, вів переговори про призначення на державні посади. Підкреслюю, все відбувалось в перший рік після перемоги Зеленського і його команди. На момент оприлюднення плівок Єрмак десь місяць як був офіційно призначений головою Офісу Зеленського, до того був в статусі помічника чи радника. Плівки виклали в березні. 11 лютого Зеленський звільнив Андрія Богдана з посади голови Офісу президента і призначив Єрмака. На плівках разом з братом Єрмака в кадрі був його помічник Сергій Шумський і знайомий Дмитро Штанько. На записах було видно, що Шумський складає графік зустрічі Дениса Єрмака з кандидатами на посади Дмитро Штанько пропонує кандидатів і допомагає організовувати зустрічі. Штанько і Шумський зрештою заявили, що брали з кандидатів гроші і передавали їх Денису Єрмаку. Частину цих грошей той нібито мав передати старшому брату Андрію. Лерос заявляв, що людина, схожа на Дениса Єрмака, змовившись з подільниками, обіцяла допомогти певним кандидатам отримати посади голови Тернопільської державної адміністрації і директора Іллічівського порту. З першого за ці послуги нібито хотіли отримати 220 тисяч доларів, з другого – 620 тисяч. Такою була фабула тієї історії. Вибухнув гучний скандал. Єрмаки, звичайно, все заперечували і називали все це спецоперацією проти них. Летіли блискавки і голови. Найбільше дісталось Гео Леросу. Викривачам Дениса Єрмака спалили мотоцикл і кинули гранату у машину. Отримав багато хто, хто намагався надати розголосу тій історії чи з'ясувати, що до чого. Програму Яніни Соколової навіть викинули з ефіру Ахметівського телеканалу після запису з Леросом. Моє інтерв'ю з Леросом, в тому числі про плівки, теж не вийшло в телеефір того літа, вийшло лише в Ютуб. Менше з тим, після публікації плівок, розборок і звинувачень усіх проти усіх, кілька органів відкрили кілька розслідувань, теж проти всіх. Лерос, Штанько і Шумський подали заяви в Національне антикорупційне бюро, Андрій Єрмак в СБУ і Держбюро розслідувань. Всього зареєстрували не менше 5 проваджень. Принаймні таку цифру називало видання «Бабель» востаннє, коли журналісти намагались з'ясувати, що ж там з цією справи. В антикорупційних органах стверджували, що у справі допитали Лероса, Дениса Єрмака, його помічника Сергія Шумського та Дмитра Штанька. Це все відбувалось осінню, яка передувала вторгненню. Далі була війна, повномасштабна. В січні минулого року улюблений Печерський суд впливових чоловіків з Печерських пагорбів повністю задовольнив позов Дениса Єрмака до народного депутата Гео Лероса у справі про захист честі, гідності та ділової репутації, а також спростування недостовірної інформації. Брат Єрмака вимагав вибачень, зокрема за фразу Лероса «Интересная история, как помощники Ермака начинают занимать важные государственные должности. Эта вся история начинается с того, как в 19-20 году родной брат Андрея Ермака продавал государственные должности. Я опубликовал эти записи, лавочку эту я успешно прикрыл». Автор плівок Єрмака Дмитро Штанько загинув в жовтні 22-го на фронті. Він служив піхотинцем у 93-й механізованій бригаді в Бахмуті. Встиг повоювати лише місяць, отримав за цей час дві контузії. 5 жовтня російські війська після кількаденних обстрілів захопили одну з українських позицій. Ворог переважав абсолютно, не було снарядів і можливості подавити вогонь. Група в 20 бійців пішла в контратаку, серед них Штанько.
Групу накрило мінометним і артилерійським вогнем, майже всіх поранило, кілька бійців загинули, в тому числі Дмитро Штанько. Так описував його загибель головний редактор «Цензорнет» Юрій Бутусов у 2022 році. В тому ж дописі Бутусов писав, що Штанько був завзятим опонентом влади і вважав Андрія Єрмака корупціонером і російським агентом, який свідомо провалює підготовку України до війни з Росією. В коментарях під цим дописом Бутусова писали: Штанько загинув, а брат Єрмака уникнув кримінальної відповідальності. Збочена справедливість. Швидше за все, цю історію можна вважати похованою назавжди. Будемо вважати, що розказала я її для того, щоб була база для порівняння. І в Україні, і в США є корупція. І в Україні, і в США радників щойно обраних президентів звинувачують в тому, що їх оточення торгує посадами. І все нібито так, однакові історії, не тільки ми такі особливі і унікальні, але є нюанс. Наша історія, ймовірно, вже закінчилась і закінчилась так, як я розказала щойно. Як закінчиться історія з радником Трампа, якого звинувачують в торгівлі посадами? Будемо подивитись. Крапка на тому на сьогодні у мене. Не забудьте підписатись на «Є питання», перш ніж піти, поставити вподобайку, щоб нас більше бачило людей. Це впливає. Задонатити на 12-й загін спецпризначення, подивитись наш мерч на касті. Всі посилання в описі. Бережіть себе, нерви, світла. До завтра. Якого біса?
Є питання.
Які питання?
Дуже багато питань.
Дуже багато питань.
Дуже серйозне запитання.
Пане президенте, питання я задаю.
Ні, ну ми ж зараз, ви ж не прокурор.
Питань немає.